Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли. Не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього, найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. То та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі не чужії претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді й остався б сиротою святими горами Дніпро. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.